Демократична держава – це завдання сорока шести мільйонів українців, заявив лідер «Фронту змін», засновник фонду «Відкрий Україну» Арсеній Яценюк у ході дискусії в рамках п'ятого Київського безпекового форуму, організованого фондом. Цьогорічна тема безпекового форуму стосувалась ролі демократизації у глобальних безпекових процесах. Українці вимагають підзвітної влади, чесних виборів і прагнуть кращого майбутнього. І лише в їхніх силах принести ці зміни в державі, зазначив Яценюк. Але українцям потрібно вирішувати самим, як змінювати життя – через революцію чи еволюцію.
Революція стосується не лише зміни персоналій, це революція цінностей, що важлива для людей. І люди в Україні дійсно розуміють, що означає свобода слова. Подивіться, українці прихильні до європейських цінностей. Ми абсолютно проєвропейська країна. Нам необхідно зробити величезні зусилля, щоб дотримуватись цих цінностей, цінувати їх.
Щоб зупинити рух України до автократичного режиму, необхідно прикласти зусилля для зміни стандартів у державі, зауважив Арсеній Яценюк. Одночасно необхідні прагнення незалежності України від впливу держав-сусідів. Подібні проблеми переживає і Грузія. За словами віце-прем'єра Грузії Георгія Барамідзе, його країна, як і Україна, хоче бути хорошим партнером, а не молодшим братом.
Росія, на жаль, не хоче бачити Грузію і інші країни, в тому числі Україну, членами інституцій, які базуються на цінностях і принципах, які поділяють повагу до демократії, прав людини і повагу до міжнародного права. Якщо ми хочемо вирішити ключове питання, ми маємо переконати країни поважати положення міжнародного права. Дуже проста річ – поважати суверенітет, територіальну цілісність і свободу вибору країни. Тільки тоді ми зможемо говорити про нормальне цивілізоване співіснування країн.
Київський безпековий форум, започаткований фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну», відбувся вже вп'яте. Він є платформою для дебатів із найактуальніших питань безпеки в Європі та Чорноморському регіоні.